Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. І перший підхід, з якого зазвичай починаю, це пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять і знаходимо по горизонталі п'ятірку. Значить, десь має бути зафарбовано п'ять клітинок. Єдине місце, де вони можуть бути, це на, на величині всього поля. Тобто п'ять клітинок по горизонталі ми закриваємо. І така сама ситуація є по вертикалі. Також закриваємо. Тепер у нас треба знайти, наприклад, де знаходиться трійка. У нас вже є хрестик, значить тут точно нічого не може бути. Сюди на одну клітинку трійка не влізе. Тобто три зафарбованих підряд, три підряд зафарбованих клітинки тут не влізуть. Вони можуть бути тільки тут. Отже, ми їх і зафарбовуємо. Вони влазять тільки сюди, по суті. Далі, двійка по горизонталі. Сюди ми її ніяк не запихнемо. Тобто тут її не може бути. Єдине місце, де для неї є місце, це отут. Тобто дві підряд зафарбовані клітинки. Наступна, що ми можемо знайти, у нас вже має бути е, одиниця, через мінімум хрестик ще одна одиниця. Поки що така ситуація є, і десь через мінімум хрестик ще одна одиниця. Тобто отут, як мінімум, буде та ще одна одиниця. І ми знайшли позицію двійки. Воно автоматично нам якби знайшлося. І єдине місце, де може розташовуватися трійка повністю, це отут. Все, ми закрили кросворд. Дякую за увагу.